До сьогодні у шостій гімназії очно навчались лише першокласники на базі гімназії номер 4. Там є укриття. І тільки з'явилась можливість посадити за парти у власному приміщенні школи решту учнів, нею одразу скористалися. Так, у дитячому садку номер 6 «Золота рибка», що розташований поряд, відкрито чудове укриття, використовувати яке відтепер зможуть і учні шостої школи.
Організовано три зміни. Зокрема, перша зміна розпочинається о 8:30 та тривають зміни до 15:40. Для того, щоб охопити якомога більше на офлайн навчанні очному учнів, було прийнято рішення про те, що ми будемо навчатися таким чином. Один тиждень навчаються учні середньої ланки, один тиждень навчаються учні початкової ланки. Класними керівниками, класоводами були проведені батьківські збори, індивідуальні години спілкування з батьками з цією метою, аби донести інформацію про змішаний формат навчання нашого закладу та, зокрема, отримати листи згоди на навчання дітей в офлайн навчанні з перебуванням їхніх діточок на території, в разі повітряної тривоги, на території дошкільного закладу номер 6 «Золота рибка».
І учні, і вчителі засумували за безпосереднім спілкуванням. Діти охоче розповідають, чому в школі краще, ніж на дистанційці.
В школі краще, бо в школі можна побачити друзів. На дистанційці можна тільки сидіти через телефон, і це ще тим більше портиться зір.
В школі, тому що можна побачити своїх однокласників, вчительку, дивитися на дошку і записувати все з дошки.
Я думаю, що школа – це наш другий дім. Наша вчителька дуже умна і нас навчить багато новому, і ми можемо общатися з друг другом, посоветуватись.
Проте школа продовжує надавати послуги з використанням і дистанційних технологій для тих дітей, хто цього потребує. За моделлю змішаного навчання продовжує працювати і загальноосвітня школа номер 1. Їх першокласники з 1 вересня навчаються очно на базі НВК ліцею «Успіх». Молодші, другі, четверті, середні класи і одинадцятикласники навчались дистанційно. Але п'яті, дев'яті та 11 класи мали ще очні навчальні консультації. Тепер сісти за парти змогли учні других, четвертих класів.
Крім перших класів, які у нас навчалися очно на базі НВК «Успіх», ми уклали додаткову угоду з дитячим садочком «Подоляночка» і з другого семестру маємо можливість очно навчати другі, четверті класи.
Всі інші класи, починаючи з листопада, а зараз ми продовжили, тобто це 5, 9, 11 класи, мають навчальні консультації. І в другому семестрі ми ці навчальні консультації розпочинаємо о 8:15 і закінчуємо о 17:25. Таким чином, кожен клас раз в тиждень з'являється на очні консультації за розкладом, всі інші дні навчаються за дистанційними технологіями.
Спілкуємось із дітьми та з'ясовуємо, де їм краще навчатись – вдома чи в школі.
В школі краще навчатися, тому що тут можна краще пояснити, і тут не потрібно 100 раз там включати мікрофони. Мені це не дуже подобається.
В школі краще навчатися, бо там можна спілкуватися.
В школі краще навчатися, тому що тут не треба включати камеру, мікрофон. І якщо поганий зв'язок, то все одно можна навчитися.
В школі краще навчатися тому, бо тут можна когось побачити, з друзями поговорити, а на дистанційному тебе постійно зависає інтернет, світ пропадає.
Гімназія номер 3 з початком навчального року своїх першокласників навчала на базі гімназії номер 5. Всі решта класів навчались дистанційно. Тепер, коли вирішено питання із укриттям, це приміщення монастиря Святої Анни, школа відновила навчання у очному режимі.
На сьогоднішній день, в принципі, можна сказати, що вся гімназія перейшла на змішану форму навчання. Тобто ми маємо змогу навчати, будемо навчати так, у три зміни по певній кількості учнів.
Діти із задоволенням сіли за парти і пояснюють, чому.
Я думаю, що в школі краще буде, бо в школі ми проходимо весь матеріал і ми лучше будемо понімати те, що ми вчимо.
Мені більше подобається в школі, бо тому що вчителька нам більше розказує матеріалу, а коли пропадає світло, ми не зможемо нічого самі, ми не зможемо взнати.
Мені більше подобається в школі, тому що коли ти вдома, то може пропасти світло, ти не зможеш навчатися, пропустиш матеріал.
Майже рік гімназія номер 7 працювала у дистанційному форматі. Облаштувавши власне укриття, з'явилась змога посадити дітей за парти, поєднуючи очну форму з дистанційною.
Ми так розробили графік, що 4 класи працює в один день, 4 класи в наступний день і далі чередуються. Для того, щоб діти більш звикали до навчання в колективі, більш могли спілкуватися між собою, спілкуватися з вчителем, працювати за будь-яких умов, як вже діти сказали, що світла немає, немає інтернету, ще якісь причини, але навіть будучи в укритті, діти також мають можливість опрацювати певний матеріал.
Ми і тут поспілкувались зі школярами на предмет переваг очної і дистанційної форм навчання. І ось що почули.
Мені краще Ходити до школи, тому що на дистанційному я не все розумію, що говорить вчитель.
В школі, бо я кожен день буду бачити вчителя і друзів. І якщо ми будемо щось писати важливе, і один лаг, і нічого не пойняти.
Лучше в школі. В школі ти можеш побачити друзів, все буде там понятно і побачити вчителя.
В школі краще, тому що коли немає світла, то не буде інтернету. А в школі, коли немає світла, можна вчитися, коли немає світла.
Лучше в школі, бо тому що якщо виключать світло, то не можна вже вчитися. І ще може з у Ганни Миколаївни або від вчителя переривати связь, і уроків вже може і не бути.
Це коли дистанційна форма навчання, так?
Так.
Так. А коли в школі?
То не переривається связь, бо тому що ми рядом з вчителем.
Звісно, очно.
Чому?
Ну, бо по дистанційному інколи нема світла, важко приєднатися до уроків. Краще, коли пояснюють очно, питають краще.
Зі всіх шкіл, які ми відвідали, лише декілька дітей висловилися за дистанційну форму навчання. Ось їх аргументи.
На дистанційному краще, бо не треба буде, наприклад, зимою, не треба буде тепло вдіватися, йти до школи, і ще треба до школи довго йти.
Мені більше до вподоби домашнє навчання, тому що наразі, коли повітряна тривога, нам не треба нікуди бігати, якщо під хату є сразу підвал. Бо ми виходимо з класу, і це може зайняти час.
Дистанційне.
Чому?
Таке ж саме, як в нього, то що підвал близько і не треба кудись йти.
Ти переживаєш за безпеку?
Да.
Що ж до батьків, то переважна частина з розумінням ставляться до вимушеної ситуації із особливими умовами навчання, що її спровокувала війна. Повернення до очного навчання зустріли схвально.
Так, чекала очного навчання задля не тільки знань дитини, а й для соціального розвитку дитини. Тобто ми вчимося себе знаходити в соціумі, ми повинні накласти великий собі, зложити багажник знань. Тому так, страшно, але такі реалії життя.
На дистанційному важко було, чекали, звичайно. В школу і діти дуже хочуть, і ми теж дуже хотіли, щоб вони йшли.
А в чому найбільша трудність, скажімо, для батьків дистанційне навчання?
Ну, те, що вони самі не хочуть нічого робити, треба мамі сидіти. Бо діти ще маленькі. 8 років вони ще хочуть, щоб з ним їм хтось допоміг.
А мама не завжди може?
Ну, звичайно, мамі працювати треба.
Що ж, хочеться побажати учням та вчителям успіхів, батькам терпіння, всім нам перемоги. Віримо в ЗСУ.